Лебеді материнства мріють крилами з туману, лебеді рожеві, сиплють ночі, олемани зорі сургачеві. Заглядаю в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка. За її плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе, колиску синову гойдати. Припливайте до колиски лебеді, як мрії. Опустіться тихі зорі синові підвії, темряво тривожили криками півні, танцювали лебеді у хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростиш ти, сину, вирушиш у дорогу, виростуть з тобою, приспані тривоги. У хмельні смеркання, малки, чорноброві, ждатимуть твоєї ніжності, любові, Будуть тебе кликать. У сади зелені хлопці у чорночубих диво наречені можеш вибирати друзів і дружину. Вибрати не можна тільки батьківщину. Можеш вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою, Саше, будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо упадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, устануть над тобою. Листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати сину. Вибрати не можна, тільки батьківщину.